Ну що ж, ви дочекалися. Це новий влог, поїздка на змагання. Знову. Ось, але після минулої поїздки пройшло 2 місяці, ну, 3. Ось, тому сьогодні у нас четвер. І зараз я буду збирати валізу, трішки покажу процесу, але вже зустрінемося ми з вами завтра, тому що завтра у нас вже ввечері потяг. Чесно, я не планувала знімати влог, ось, але я вчора передивлялася свої минулі влоги, і я вирішила, що, ну блін, як я можу відмовитися і не зняти влог, коли ми їдемо всією командою, блін, у інше місто на змагання. Мені здається, це буде просто максимально атмосферно, максимально круто, але не буду загадувати, буду жити тільки теперішнім. Тому пігнали, мені здається, буде прям супер-супер-пупер влог. Тому гарного перегляду. Я дістала свій чемодан, він такий пильний, що будемо зараз його протирати. Бо він дуже пильний. Ну, звісно, я його 3 місяці не діставала. Так. Боже, я дуже рада, тому що нова поїздка. Ну, місто не нове. До речі, ну, в заголовку, думаю, ви вже побачили, яке місто. Але поки потримаю ще інтригу. Коротше, я вивела всю одежу, що мені потрібно взяти на ліжко. Це поки тільки одежа. І ще там якісь мої доглядові штучки, які лежали в чемодані. І це ще я набрала косметику. Ну, коротше, прикол буде. Зараз будемо збиратися, тому що в мене завтра взагалі часу нема. Тому що в мене завтра школа, потім масаж, потім в мене ще зустріч з клієнтом, коротше, і потім я прийду додому десь о 6, о 7. А потім через 3 години після цього у нас потяг. Нагрузила себе, хоча сьогодні в мене просто вільний день. Коротше, зараз будемо збиратися. Сподіваюся, я щось познімаю. Блін, цукерку мою завалили. Еть. Коротше, будемо збиратися. Усім добрий ранок, смачний сніданок. Ось, сьогодні вже п'ятниця, сьогодні ми виїжджаємо. Блін, я себе тільки що пальцем прям по носу. Коротше, я вже збираю їжу. У мене вже зібран чемодан, я вже зібрала. Ось тут ліліт і прапори. Коротше, зараз будемо збирати їжу. Там десь я. <laughs> Ось. Коротше, і вже ввечері ми виїжджаємо. У мене ще уроки. Ну, зараз нема, але повинні ще бути. Коротше, якось так. Хотіла зняти поїздку у Львів, але в мене там десь вже вийшло, мабуть, хвилин 5, де я просто збираю речі. Коротше, не буду багато говорити, просто збираю.
Усім hello, вже п'ятниця вечір. Ось ми вже на чемоданах.
Всім привіт.
Ось. Вже зараз будемо виїжджати, нас зараз забере дідусь і поїдемо вже на вокзал.
Люблю вас.
Нарешті просто. Я вже дуже чекала цю поїздку, тому нарешті ми їдемо. Кутана я. <laughs> Все, їдемо. Все, ми приїхали вже на вокзал. А скоро потяг.
Сними, а у тебя.
Блин, очень красиво.
Ладно, сними, ладно, я
Вау.
Ребята, Оля, мы что, в прошлый раз ездили?
Куда?
В Венгрию шел снег.
Да.
Иру не показали.
А где Ира?
Вкусно.
Вот.
<laughs> Я главный фанат.
Конечно. Ну так вы во влоге.
А где мы пошли?
А, мы через низ?
Тут сирена.
Класс. Уже сколько часов? Уже сколько часов, говорю?
22, 25.
Ну, я нашла.
Да я снимаю ж. О, от тепер супер. Що? А.
Да. А, так шарфик по-новому.
Я хочу ее снять, дай, Влада.
Я теж взяла шарфик для Львова. Так.
О, спеціально. А свої шкарпетки з бантиками. Так. А ти взяла?
Так, а в мене ще є гетри. Я думаю, що краще.
О, Бодя там пішла десь. Коротше, Владу ви будете часто бачити во влозі. Ну, як і всіх юніорів. Ну, Варю також. Мене пригостили шарлоткою. Коротше, пирогом з яблуком. Дуже смачно. Коротше, ну прям супер. Сніданок. Варя. Все, иди пока.
Оля, Ольга, смотри, они мне с двух хотят сделать.
Что? А как они тебе так сделают с двух?
Я не знаю.
Там еще заплетаются.
Скорее всего, по разным сторонам.
Подожди, скажите что-то хорошее во влог. Скажи что-нибудь.
Ты влог снимаешь?
Да.
Молились ли вы сегодня утром?
Да.
Я за вас помолилась.
Света, потом завяжешь мне слово?
О чем? Сейчас я разберусь.
Зараз, коротше, дитячий садок. Слухай, зараз я вам
Продемонструю.
О.
Даша, Злата,
Підзняла трішки. Ой, нічого не видно. Ой, дуже гарно, дуже. Туторіал на макіяж. Ладно, шучу. Просто зараз будемо наносити хайлайтер. Просто зніму. Отакий від Glambi в мене. Он Влада. Такий дуже гарний, але пахне як, я не знаю.
Занято очень.
Ось нашу кисточку. Мама, куди хайлайтер наноситься?
Мама,
Сюда можно.
Всім привіт.
Сначала коричневый, а потом сверху вот
А я ж без коричневого.
Усім привіт.
Всё, давай мы тебе потом сделаем
Привіт, привіт,
Не надо мне коричневый.
Привіт, привіт, привіт.
Варя.
Що? Що ти не хочеш?
Щоб ти відстала від мого влогу. Та ну йди, я естетично малююся, йди давай. Де ти там була? Варя, у меня б'юті-блог.
Б'юти-блог?
Б'юті-блог. Що у мене такі синці під очима?
Это
Ну, я взяла свою коробку.
А дай я сфоткаю твою вот эту Эвелин. А что ты не взяла Глэмби? Тебе она нравится.
Ну, не знаю. А, потому что я ее красила вчера на встречу, и я решила, что пусть она остается дома.
А в Глэмби тоже есть такая классная.
Розовая?
Да.
Которая кошачий глаз?
Нет, у меня тоже была такая кошачья глаз.
Вот, она мне очень нравится. Я же говорю, потому что у меня длинные и тяжелые ресницы, а она их прям держит.
Снизу рисуешь. Нет, ты когда рисуешь, ты смотришь глазом вверх, а прорисовываешь самое вот такое и внизу так вот по елочках внизу. Смотри, поставь внизу, зафиксируй, так вот, чуть-чуть, а потом вверх прорисовывай.
А вот это совет?
Вот там можно попробовать накрасить? Да, вот я еще рисую. Варь, ну успокойся, пожалуйста.
Ми під'їжджаємо вже десь. Вже прям близько-близько. Ми тільки що їхали прям дуже-дуже довго.
Все, мы заехали в эту штуку.
Ура!
Ура!
Нарешті! Я не знаю, можна таке знімати? Ну, мабуть, можна.
Нельзя.
Ти ж це викладеш потім.
Ну так. Ну я викладу десь, може, в середу.
Візьміть Укрзалізницю.
Може, в четвер. Поки це все змонтую.
Є.
Яка краса.
Ешкери.
Все, ми у Львові. У Львові. Все, ми у Львові. Нарешті. Там вся наша банда. Нарешті.
Все. Ну, влог.
Дівчатка, два мікроавтобуси.
Ні, дякуємо, нас
Подивіться просто, яка у нас обалденна квартира. Зараз я познімаю. <laughs> Блогери. Подивіться.
Блогери чек.
Можна я вашу комнату засниму?
Оля, Оля.
Все. О, я буду сама на дивані. Подивіться, яка ванна просто, ну, розкішна. Розкіш.
Да.
Розкіш. Тут ще теплий пол, девочки. Да. Ну, трішки, но є.
Ну да, теплый пол.
Типа так купаєшся і все. Блін, дуже-дуже прикольно. Зараз я покажу комнату Ясі і Ані. Да. От дуже класна кімната. Слей. Що? Ти готувати будеш? Все, Аня, ти відповідальна за вечерю.
Мне кажется, это лучше не трогать.
А як це?
А что это?
А що у нас за.
Что?
Аня, во! Аня! Аня! Во!
Смотрите, я отсюда буду пить яблочный сок.
Смотри, що у нас є.
У меня нету яблочного. Это сок?
Нет, сахар. А ну, що тут є?
Давайте электроплитой поиграем.
О, девочки, холодильник.
Умова. У нас прям.
Ну прям ну лакшері.
У нас есть.
Так.
Смотри, какая елка. Тут ще водичка є.
Я ее себе забираю.
О, смотри, а Света хотіла за водою піти.
Да. Так все одно ми підемо.
У нас Happy New Year. Gold. Чай. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
О, давайте музыку. О, ребят,
О!
Музыку. О, а, ну с собой лосины и колорит футбол.
Я баранчика похожа.
Так, все, мы уже готовы. Я все фоткаю. Вот так вот.
Да мне уже холодно, сейчас дай погреюсь.
Вот.
Я хочу. Владислава, не будьте. А все, Оля.
Пока. Я вас даже не вижу отсюда. Вас вообще. Тут бронированные стекла. Он в косметичке.
Я себя пофоткаю.
Да, там шумоизоляция. Влада, на, пофоткай. Я пойду румяна нанесу. Посмотри, у Влады такие румянчики.
А ты
Сама ты черная, поняла? Я не черная.
Все, выезжаем. А ну, девочки, на удачу. Ну, всё, как обычно. Идем дальше.
Девочки, заходимо, заходимо. Bitch, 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 girl. Yeah. Бо там десь дівчата, вон мої. Вон. Якось так. Мені дуже подобається. Я дуже втомилася і я дуже хочу спати, але нам тут ще бути дуже-дуже довго. Сиджу, я п'ю шоколад. До речі, смачний, мені подобається. Ну, це, типу, знаєте, як просто гарячий шоколад, тільки він без молока. Тут, коротше, є внизу Wi-Fi. Ці господині, господи, що в мене з губами? Ну, це вже не виправиш.
Кашляти немного.
Я не знаю.
Что надышалась лаком, типа, мне так кажется.
Не знаю, ну мені прям хочеться кашлять. До цього мені не хотілося взагалі. Коротше, у нас нагородження о 21:30 тільки. Да. А ти? Давай снимем ожидание реальности. Коротше, ми всі разом.
Хочу думать, мне страшно.
Може, всі разом. Отут, пам'ятаєте, я сиділа, пила шоколад, а тепер ми тут всі разом. Холодно. Чекаємо нагородження. Я сподіваюся, що скоро. Да. <laughs> От у нас тут ціла банда.
О, сейчас стаканчики будут. Я сейчас попью.
Сидим з Євою, чекаємо нагородження. Мені подобаються костюми.
Да, я не буду место, я просто выложу, что я красивая.
Ми треті. Ну, непогано. Ми їдемо вже додому. У нас, ну, взагалі не видно. У мене ще 2% на телефоні, коротше, на останніх відсотках. Коротше. Якось так. Да.
А місце ти хочеш?
А я вже сказала ще на змагання. Коротше, зустрінемося вже завтра.
Так давай я Олесе напишу.
Лике позвоните.
Ну, я напишу Олесе.
Влог. <laughs> Я забула про нього. Я зарядила телефон, все добре.
Я да? Да.
Мої губи, конечно.
Мне писать Олесе?
Нет.
Почему?
Блин, появился, походу.
Посмотри. И приближай. Теперь к одному дому.
Да.
А мы уже закрыли.
Картина маслом.
Они сейчас.
Они нас не видят. Все, пошли. Усім hello! Сьогодні вже 15 грудня. Ось, ми у Львові в наших апартаментах ще. Тут яка краса, ще йде сніжок, коротше, взагалі кайф. Зараз ми будемо йти гуляти, я, мама і моя сестра. <laughs> Таке в мене вираз обличчя такий. Ось, коротше. Дівчата, от Яся, Аня і Влада, з якими ми живемо, вони вже пішли гуляти, а я піду сьогодні з мамою та сестрою. Якось так. Дивіться, який в мене образ сьогодні буде. Ну, тапочків не буде. <laughs> Капці. У мене тут ще шапка моя. Коротше, все. І сьогодні у нас, типу, останній повний день у Львові. Ну, у нас він один, в принципі, повний. Завтра ми вже їдемо додому. І в вівторок ми вже будемо вдома. Ой. Я, коротше, забула про влог. Ми тільки що їли в кав'ярні Пец. Може, тут десь вставлю фотографію. Ось, до речі, я їла штрудель і імбирний чай пила. Також, може, ставлю фотографію. І тепер ми йдемо. Да, направо. І тепер ми йдемо на площу Ринок. Ой, блін, що в мене з шарфом? Ось. Щоб сфотографуватися. Подивіться, скільки там людей на той локації. Ота сама локація. Подивіться, скільки людей тут. Тут дуже багато людей. Коротше, я якось встигла сфотографуватися на цій локації з медмедями, тому що там стільки людей, ви просто там потрібно просто бігти. Ось, подивіться, яка ще одна локація. Це львівські круасани. Коротше, така от я красуня, гарнюня. Навіть якщо не для фото, я просто для себе намалювалася. Тобто я ще пофотографувалася вдома. Ну, коротше. Окей. Подивіться, яка кав'ярня.
We go на кладбище.
Смотри, какие макароны вкусные. Сейчас.
А,
Я всем буду это показывать. Смотри. Макаронки, ля-ля-ля. Смотрите, ребята.
Що це?
Фотки.
О, ну красотка. Я вже давно не виходила в влог, тому так епічно.
Короче, у них же были макароны. Мы поставили по четвертой комнате.
Ти що, обозначав кого? Обозначав кого?
Первая, вторая комната. У нас были макароны. Мы поставили доску под четвертую комнату. Поставили на нее макароны. Постучали в четвертую комнату. Потом мы открываем дверь в нашей комнаты, макароны у нас стоят под дверью. Потом мы выходим на улицу, и четвертая комната нам такая: «А вы не знаете, кто поставил вам макароны под дверь?» Мы такие: «Нет!» Очень важная информация, я знаю.
Да.
Сказать? А, макарони були дуже смачні, мені сподобалося все.
О, Аня прямо на українську перейшла.
Смотрите, а я у Львові на
Влада. Коротше, подивіться, покажу вам нічний Львів. Нічого не видно. А от вже кладовище, ні?
А?
Оце, о. Йдемо молитись.
Вот вход, наверное.
Ну, я маю на увазі, що воно вже починається тут. Оце великі ворота там. Вон, так.
Вот эти ворота, имею в виду, это оно.
Ось ці?
Ну, конечно, оно ж идет от того.
Прикол. Ми прийшли на Марсове поле, просто подивіться. Я в шоці, якщо чесно. Ну, сподіваюся на краще. Нарешті додому їдемо.
Усім hello, ми вже їдемо додому. Я нічого сьогодні майже не знімала, тому що ми дуже швидко, коротше, прокинулися ми десь о 10, потім дуже швидко зібралися, поснідали і поїхали на вокзал, залишили речі в камері схову і пішли ми просто тупо десь півтори години сиділи в кафе, ми зустрілися з маминими друзями, ну, по роботі, колегами. Ось ми сиділи в прикольному закладі, я знімала якісь кадри, там один кадр чи скільки.
Ось. І потім ми вже пішли на вокзал, швидко взяли речі і сіли в потяг. Ось, в потязі я вже встигла і поїсти, і ми встигли пограти з Ладою там в гру дуже прикольно, встигли за 6 секунд. Ось, і зараз я вже змонтувала вложик маленький у TikTok. Ну, як він маленький, там на 2 хвилини. Ось, усі ці дні, що ми були, я не знаю, як вони влізли в одне відео. Ось, і зараз, ну не зараз, вже завтра, післязавтра буду монтувати цей великий влог. Ось. Не знаю, сподіваюся, вам він сподобався. Ось, тому що, ну, ця поїздка, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася. Могло бути значно краще. Тому що в скількох поїздках я була, ця, ну, я не знаю, може, десь там на останньому місці в моєму рейтингу найтоповіших поїздок. Ось, тому що, ну, мені ця поїздка не дуже сподобалася. Не знаю чому. Ось, мені сподобався тільки день змагань. <laughs> І все. Тобто субота, коли ми приїхали, потім у нас були змагання, коротше, потім ми ввечері і вночі вже пліткували там з дівчатами про все. Ось. Це було, мабуть, найкраще за цю поїздку. Ось. Коротше, буду сподіватися, що вам він сподобався, тому що <laughs> не скажу, що я старалася, але я намагалася знімати вам все-все-все. Ось. Тому якось так. Якщо що, то буде ще маленький вложик ну, в TikTok. І там також зможете подивитися якусь частину, що, може, не помістилося на YouTube. Ось, усім бажаю гарної ночі, дня, вечора. Ось, або може хтось їсть, тому смачного. Ось, я буду вже йти відпочивати, тому що зараз вже 11 година ночі. Ось такий потяг. Я тут лежу. Мама з сестрою. Тут, до речі, у нас цей раз прикольний потяг, не, ну, гораздо значно краще, ніж ми їхали у Львів. Коротше, усім па-па, усіх люблю, чекайте ще влоги. Не зі змагань, просто хочу зняти свої, ну, познімати якісь daily влоги. Ось, тому якщо хочете бачити влоги частіше, то ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. І може ще буду знімати на YouTube якісь філософські теми, на філософські теми відео, тому що мені здається, це буде дуже цікаво, окрім влогів. Ще дуже хочу купити собі камеру, цю DJI Pocket 3, тому що вона така прям для влогів, і мій телефон просто, мені здається, вже не дуже справляється. Тому дуже хочу собі цю камеру, дуже-дуже-дуже. Все, добре, я можу так спілкуватися ще, мабуть, хвилин 20. Усіх люблю. Усім па-па!